1000 доларів – це скільки в середньому заробляють мої учні. І ти можеш заробляти так само, без вкладень, працюючи з телефону в будь-якій точці світу. Привіт! Мене звати Катерина Шухніна і я займаюся з 2017 року. За цей час я встигла купити Porsche, віллу на Балі, маю понад 1,4 мільйона доларів довіреному управлінню, повністю фінансово не залежу від свого чоловіка і проживаю життя мрії кожної дівчини. І це все завдяки крипті. Але так було не завжди. Я багато витратила часу на навчання, втрачала гроші і вчилася на своїх помилках. І зараз я можу поділитися з вами своїм досвідом і розповісти, як будь-яка дівчина може заробити свою першу 1000 доларів на крипті. І я розповім це на своєму онлайн-уроці, який відбудеться вже найближчим часом. Приєднуйся до цього безкоштовного уроку і нарешті почни жити своїм повноцінним життям без фінансових обмежень. Залишилось мало місць, тому поквапся. Реєстрація на онлайн-урок вже за посиланням нижче.